Прибули пункт призначення. Автохус. Дата Автохус, 3000 Автос. Ось вхід на цю велику стоянку. Видно, що тут порядок. Видно, що це серйозна фірма. Серйозні автомобілі. Ну, можна сказати, навіть дуже серйозні автомобілі. І не дуже серйозні автомобілі. Різні автомобілі. Це офіс, скоріш за все. І ось багато-багато авто. Всі вони мають вигляд нових авто, авто дорогої лінійки, не дешевої лінійки. Ну, якраз норма Euro.5 в дії. Скоріше всього, більшість цих авто це є автомобілі норми Euro.5. Рівненькими рядами. Ось така стояночка. Автохус Д.